Друзі, усім привіт! Місто Львів. Сиджу я зараз в автомобілі на вулиці Дощик. Ринок є. Будемо сьогодні разом з вами дивитися, які автомобілі продаються, будемо розмовляти про ціни, але саме основне, піднімемо дуже важку тему. Тема, як люди, купляючи автомобіль, втрачають кошти. Чому так відбувається, але саме мова піде про обман. Обман, який на сьогоднішній день, я бачу, є реально присутній і нічого з цим зробити не можна. Роками ми вже про це говоримо. Але давайте все у відео, як кажуть, зараз ми поступово до цього ближче підберемося. Що хочу наголосити, якщо ви так склались обставини, що зібрались їхати на ринок, ми надаємо таку послугу, ви можете до нас звернутися, я вам дам фахівця, який допоможе вам обрати автомобіль на ринку. Ну і, звичайно, якщо хочете вдома сидячи, ви також можете скинути мені посилання, ми також цей автомобіль перевіримо. Але не забуваємо, що є ще історія автомобіля. Під відео я прикріплю посилання, можна перейти і перевірити історію. Цей ресурс називається Car Vertical. Історія автомобіля. Car Vertical – це не програма, яка вам надає якісь дані свої. Це дані, які Car Vertical бере від офіційних джерел. Тому історія така, яка буде, таку ви її побачите. До речі, промокод ROMA отримаєте знижку 100 гривень. Якщо перейдете за посиланням, то, звичайно, отримаєте знижечку вже автоматом. Ну що, йдемо в бій. Я бачу, нас трошечки вже зібралося. Ми знаходимося у місті Львів на Карбазарі. Піднімаємо сьогодні важливу тему, друзі. Виходимо. Так, парасолька у нас є. Ми готові сьогодні до бою. Так це все виглядає. Оп. І наш автомобіль закриваємо. Так, ну що, показуємо, дивимося на автомобілі, переключаю камеру і аналізуємо. Ще раз, не пішло. Є. Ну, звичайно, дощовий ринок, він має, як кажуть, свої моменти. Тобто, я вам чесно скажу, здавалося би, що менше <coughs> буде активності. <coughs> Перепрошую, друзі. А направду вам скажу, покупці більш активніше купляють автомобілі під час дощу. Чомусь так воно вже є. Добрий день, Роман. Андрій, привіт. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться. Ми у місті Львів на Карбазарі. Дощова погода, але ми не здаємося. Наживо сьогодні будемо аналізувати ціни і дивитися, які автомобілі продаються і як це все відбувається. Буде все у нас в відео. Поки я з вами спілкувався, ми вже бачимо процес про те, що я говорив. Ніби, здавалося б, багато людей немає, але хто вже серйозно до цього питання підійшов, то вже під капотом бачимо, зараз люди дивляться автомобіль.
На початку відео я сказав, так і в нас в назві буде, що піднімемо сьогодні тему обман, розвод, як люди, купляючи автомобіль, втрачають кошти. У мене так вийшло, що за останні 2 дні до мене звернулося два наших підписника, які до мене звернулися з питанням: Романе, ось є автомобіль, треба його оглянути, дуже дешева ціна, треба терміново, я вже бачу, в людини вже підгорає. Я кажу, давайте попробуємо розібратися. І коли я вже трішки глибше подивився на це все діло, кажу, слухайте, я вам чесно скажу, не варто цим займатися, це і розвод. Замовник каже, Роман, ну ви хоч дзвонили до нього? Кажу, дзвонили, це розвод. В чому ж ситуація? Значить, як працюють розводи із такими моментами, коли ви купляєте автомобіль, і, здавалося б, від вас ніхто не хоче ніяких грошей. Як відбувається оця вся ситуація обману, та? Тому що настільки активно до мене наш підписник, замовник, будемо так казати, та? Настільки активно до мене звертався, що Роман, я вас дуже прошу, ну треба щось зробити, треба ту машину, дуже вона мені сподобалась. Але каже ж Роман, він ж не просив навіть грошей, тобто, ну, в чому ж питання? Я до вас звернувся як до фахівця, ну поясніть. Ви знаєте, я пообіцяв людині, кажу, давайте я цю тему розкрию на загал, нехай люди всі почують, в принципі, одна із схем. Схем є, до речі, багато. Але давайте ми одну сьогодні розкриємо. Ви знаходите автомобіль, який ви хочете придбати. Дуже часто ці автомобілі є дешевше ринкової. І після того, коли ви зізвоніте з людиною, чоловік знаходиться явно не в вашому місці. Та? Тобто це якби основа цієї всієї ситуації. Я кажу, і після того, перепрошую, трішки ще відволікаюся. Після того ви спілкуєтесь з людиною, він гарно з вами спілкується, каже, слухай, я тобі машину, ну, тобто відкладу, приїжджай, подивишся. Навіть якщо ви на початковій стадії пропонуєте якісь кошти, він вас їх брати не хоче. Шахрай вас гроші брати не хоче. Парадоксально звучить, але це факт. Тобто ви кажете, там що, якийсь завдаток треба? Ні-ні, ніяких завдатків. Я взагалі завдатків ніколи не беру. Ти приїжджай, приїдь до машини, подивися, може тобі щось не сподобається, навіщо ти будеш давати завдаток? Тобто йде все питання опрацювання вас психологічно. Наступний етап, ви кажете, ну давайте я тоді приїду все-таки, машинка мені сподобалась, ну дуже хочу, гарна ціна. Шахрай вам відповідає, друже, я тебе чекаю, приїжджай, будеш виїжджати, набери мене, ну всяке ж буває, ти здалека, щоб я кудись не поїхав, не від'їхав, і ми потім не шукалися.
Далі наступна фаза. Ви збираєтесь їхати за автомобілем. Хвилиночку, бо у нас тут мікрофони, ми запуталися в своїх мікрофонах. Далі ви збираєтесь їхати за цим автомобілем. Ну і домовленість у вас яка? Тобто ви візьмете білетики, сідаєте там в поїзд чи в автобус, тобто ви вже готові їхати. Морально ви вже переспалися з цим, а можливо навіть не переспались, можливо ви вже в цей день, ви вже готові, все, машину треба брати. Спілкування морально ви вже поспілкувалися, людина завдатку не бере, все чисто, все прозоро, і у вас вже є певна довіра. Здавалося би, все, їдь, їдь, машинка готова, на тебе буде чекати. Після того, отут починаються вже качелі. Після того, як ви дзвоните, що ви вже взяли і сідаєте, там, наприклад, в поїзд, вам шахрай відповідає: друже, при всій повазі, ну але тут вже люди теж приїхали, і я ж з тобою по-чесному, тобто я ж нічого не кажу, все як ми домовлялися, машина твоя. Ну але ж люди також хочуть, і в принципі, ну, якщо ти відмовишся, то я втрачу людей, ну ніби здавалося би все по-чесному. Скинь мені тоді вже тих $500, щоб я розумів, щоб я людям не віддавав цього автомобіля. У вас стоїть тоді наступне питання. Довіра вже є, людина взагалі завдатку не брала, тут для вас чесно тримає автомобіль, хтось ще дивиться автомобіль, також його хоче. І стоїть питання, то треба дати гроші. Психологічно ви були повністю вже готові скидати гроші, якщо у вас не буде якогось друга, товариша, фахівця, який вам це підкаже, скаже: друже, не зв'язуйся з цим, так як було, до речі, в мене зараз. Я надіюсь, наш підписник зараз нас дивиться, бо я обіцяв сьогодні розкрити цю тему. Якщо вас хтось не зупине, ви підете на цей крок, ви скидаєте ці кошти. Що відбувається далі? Далі відбувається наступне. Якщо шахрай з тих хитріших, він вас ще поводить. Тобто, поки ви будете їхати, він ще вас позвонить і ще придумає якусь історію, типу, на кшталт, ти ще скинь 200, тому що я вже тут документи тобі готую, мені ж треба там зараз зробити тобі ще щось там, та, підготувати документи, зробити сертифікат, тобто скинь ще 200, ну, щоб я тобі зразу підготував, ти сядеш і поїдеш. І якщо ви довіряєте в житті, і вас він правильно психологічно з вами поговорив, і у вас є оця максимальна довіра, повірте мені, ви скинете ще гроші. Зазвичай з практики, тому що люди до мене звертаються з такими питаннями, з практики люди вже далі не скидають. Хоча були випадки, у нас є відео зняте, де людина скинула $2000 за автомобіль, якого не було. Це просто шахраї так з ним гарно попрацювали. Це велика сума, я вважаю, і тому факт залишається в тому, що скидаючи гроші шахраю, всі, хто зараз дивиться відео, друзі, а я відео знімаю вже не перший рік, Багато є вже людей, які після того, які мене регулярно дивилися, потім дзвонили до мене і кажуть: Роман, в мене проблема. І розказує мені про проблему. Кажу, я ж про цю проблему вже розкривав, ви ж бачили на каналі. Так, я регулярно вас дивлюсь, але якось все так м'яко, все так спокійно було, все якось так було на правильній довірі, що я не зрозумів, що відбувається, і гроші були передані. Тому вчора, чи це вже було після вчора, 2 дні раніше, наш підписник до нас звернувся, і за рахунок того, що в нас є, як кажуть, вже певний досвід за спиною, я зупинив цей весь процес. Але я вам скажу, і коли я його зупиняв, цей процес, не знаю, наскільки видно телефони, я щиро людину мусив зупиняти. Тобто настільки вже було все пропрацьовано, настільки мені наш замовник казав: Романе, Андрій, до речі, звати, Романе, ну в чому питання, чому я не можу купити, тож зараз ніхто нічого в мене не просить, я ж можу там далі зараз з ним почати розмову, чому ви кажете, що це шахрай? Я з ним спілкувався, він гарно спілкується і не просить завдатку. В тому і вся річ. Психологічно все поскладено так, щоб ви віддали самі кошти. Тобто, знаєте, є по психології, як заставити людину зробити то, чого вона не хоче. Зробити так, щоб вона сама цього захотіла. Тут якраз і використовується оця методика зробити так, щоб ви самі захотіли оплатити, заплатити, кинути завдаток за автомобіль, якого немає, тому що там вже десь підгоряє. Роман, добрий ранок, вітаю вас. Максим, вітаю навзаєм, дуже приємно. Вітаю Зайчівський Миколаїв. Вітаю, вітаю, друзі, всім привіт. Чернігов, привітствує, друзі, всім привіт, радий чути вас. Пишіть, звідки дивиться. Ми у місті Львів сьогодні наживо піднімаємо важливу тему, гарячу тему. Ми, до речі, про теми розводів вже піднімали не один раз, але після цього десь трішки в нас був провал, тобто ми не піднімали цих тем, і я бачу, люди попадаються на ці вудочки до шахраїв і все рівно кудись перечисляють гроші. Тому сьогодні, хто в нас тільки долучився, друзі, ми наживо в місті Львів. Так виглядає ринок. Давайте покажу. Ринок сьогодні дощовий. Доброго ранку, Романе. Чудово, що ви розповідаєте. Дякую вам, друзі, усім навзаєм приємно. Дуже вам дякую. Не забуваємо трошки палець вгору ставимо, підтримуємо активністю. Дуже приємно. Яка ж мораль, друзі, нашої сьогоднішньої історії? Справа, хочу наголосити в нашому відео про те, що ми усі, коли бачимо, що хтось кудись кинув гроші, не розбираючись в ситуації, не опинившись в такій ситуації, чесно кажучи, засуджуємо. Тобто, він там сам винен, в принципі винен, та, дійсно, людина там скинула гроші, довірилась якомусь зеку, та, тобто щось це. Але насправді не потрібно зарікатися, тому що, маючи свій досвід за плечима, Тарас, бачу, ставить багато лайків, Тарасику дуже приємно, друзі, підтримуємо Тараса.
От, маючи досвід, скажу одне. У нас на каналі, за рахунок того, що ми вже не перший рік на ринку, допомагаємо з підборами та огляди робимо. Є випадки, коли люди попадали на гроші, перекидали суму певну грошей, знаючи мене, та знаючи вже не перший рік спілкуючись, мається на увазі, якийсь там був дзвіночок, за якусь машинку оглядали. Але чому ж так відбувається? Чому ж є люди, які позвонять, <clears throat> так як пан Андрій, до речі, позвонив, уточнив, скинув і порадився, в принципі, та, і, як кажуть, стало зрозуміло, що це шахрайство, і він просто втратить ті кошти, які він перекине. Чому є люди, які мене знають, та, і знають інших блогерів, також хороших людей, які, в принципі, можуть допомогти в цьому питанні. Чому ж так відбувається, що люди не звертаються? Справа в тому, що там є ще один дуже тонкий момент. Автомобілі, які продають шахраї, я відразу вам привідкрию. <clears throat> Автомобіль, який тоді, власне, до нас звертався пан Андрій, це 2 дні раніше, це був Гольф по роках, здається, 2015 року. І автомобіль був в вересні проданий за 10 тисяч доларів, там щось плюс-мінус, та? А зараз його вже шахрай продає за 3300. Точно зараз люди посміються і скажуть, та що ви, Роман, це взагалі смішно. За 3 тисячі не буває автомобілів. Не буває, їх немає, але люди, які хочуть щось викупити цікаве, знаходяться. От в тому і вся річ. І до чого ж я веду цю розмову? Розмова до того, що коли, наприклад, хтось, ну давайте себе поставимо на місце тої людини, ви знаходите автомобіль дуже дешево, спілкуєтесь з людиною, людина вам гарно говорить, автомобіль є, просто продаю там по якійсь певній причині. У вас відразу настає така фаза, де ви думаєте, якщо не я куплю, то купить хтось. Тому якщо я зараз цю інформацію передам комусь, розуміємо, та, то тоді просто-напросто цей автомобіль хтось з мене перекупить. Тому люди зазвичай так і попадають. Тобто люди не звертаються до інших з порадою, тому що розуміють, що цей автомобіль можуть просто якоби забрати, а немає що забирати. Автомобіля немає і халяви немає. Тому попасти на качелі, так звані психологічні, зарікатися не треба, тому що ці схеми працюють. Звичайно, якщо сьогодні ви вже почули про цю схему, та ви її будете розуміти, але схем насправді є багато. Давайте трішки переключу камеру. Друзі, насправді схем є дуже багато. Це одна з схем. Я так думаю, на наступний раз, якщо ви не проти, я підготую і розповім вам про ще одну схему, яка працює зовсім за іншим методом, але вона робоча і працює також, і люди також перекидають кошти. І я вам більше скажу, допоки люди будуть перекидати кошти, допоки будуть клієнти, замовники, та давайте так, для шахраїв ця робота буде і вона буде працювати завжди, і такі реалії ми з ними нічого не зробимо.
Я думаю, ми з вами, друзі, підходимо до логічного завершення. Хочу наголосити, щоб якщо ви для себе обираєте автомобіль, не забувайте його перевіряти максимум. Це фізична перевірка, а також перевірка по CarVertical. Це історія. Під відео я прикріплю посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Користуйтеся, усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Ще переключу камеру, друзі. І покажу, як виглядає ринок. Можливо, ми трішки пройдемося в сторону кудись. До речі, зараз ми знаходимося на екваторі ринку. Тобто, як в цю сторону є ще ряди 4, так і в цю сторону. Також, дорогі гості і дорогі підписники, до гостей звертаюся із пропозицією. Ви можете підписатись на канал, у нас все про автомобілі і багато цікавого. Тому підписочка, я думаю, дасть можливість вам бути завжди в темі. Ну і, звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Привіт, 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 друзі! Хто в нас долучився? Ми у місті Львів. Сьогодні, бачите, дощова погода, люди ходять з парасольками, шукають для себе цей єдиний найкращий автомобіль. І реалії в тому, що хтось щось таке знайде. Єдине, що рекомендація шукати автомобіль, обов'язково його перевіряти. Ми, до речі, надаємо послугу перевірка автомобіля перед купівлею. Послугу надаємо по всій Україні, в будь-якому місці. Тут бачу, швиденько, мабуть, вже і по рукам вдарять люди. Бувайте здорові і ще, ще, ще випусків чекаємо. Тарас, дуже приємно, навзаєм. Доброго ранку, Київ на зв'язку. Київ, вітаю. Сергій Галак, бачу, ви з нами ще. Ми ще трішки на завершення йдемо, підбираємось ближче до кави. І будемо, друзі, разом з вами завершувати. До речі, покажу, де можна смачно поїсти ребра молодого вепра. Шашличок. До речі, регулярно сьогодні я вже пробував шашличок. Шашлик реально смачний і вартує уваги.
До речі, стадіон Львів Арена, друзі, це локація у місті Львів, вулиця Стрийська. Якщо для себе ви щось таке плануєте. Так, ну і, звичайно, плов є на ринку присутній. Ребра молодого вепра також. Там бачу, пан Володимир, доброго здоров'ячка вам. Значить, бачу, шашлички вже тут, а, пан Володимир?
Шашлички вже там, так, і ваша тут, дивіться, тут ще є.
Ви вже все передали. Що ви ще смачного маєте?
Я трошки перекусив, так, тут є ребра у нас.
Ах, смакота. Друзі, запах просто шикарний.
Ближче трошки.
І це, пан Володимир, я вже поїв, і запах все рівно шикарний, так?
Так, ну то інакший запах. Так, то є бограч у нас і плов, як завжди.
Є бограч і плов.
О. Свіженький, тепленький, заходьте.
Просто красота. Вам дякую. Друзі, це пан Володимир, який завжди людей, які голодні, ловить, виловлює, та пан Володимир, і смачно готує.
І роблять ситим. Так.
<laughs> Дякую. Пані Іра на місці. Давайте глянемо. І Олексій сьогодні у нас є, правда, пане Олексій?
Доброго дня, та.
Доброго здоров'ячка. Що ви нам порадите сьогодні?
Так. Все підготували, все найсмачніші такі у нас страви, шашличок, плов, все з вогню. Так що завжди добра покупка починається, коли ти смачно поїв. Так що в першу чергу поїсти, а вже потім автомобіль.
Прийнято.
Так.
Ось такі смаколики. Друзі, на цьому будемо завершувати. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.
Roma, фари світять тебе, ні?